Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В одній із приватних розмов патріарх Кирил підтримав мусульман та заявив, що вони ведуть релігійну та священну війну, як і Росія. Джерела Мосаду заявили, що після таких слів недавні замахи на Кирила будуть вважатися квіточками. Патріарх Кирило спростував усі заяви У П Ц М П, яка намагається переконати українців, що не має відношення до Росії. Глава Російської православної церкви Р П Ц патріарх Кирило Володимир Гундяєв, який благословляє окупантів вбивати українців, заявив, що У П Ц М П на чолі з митрополитом Онуфрієм є невіддільною частиною Р П Ц. Про це патріарх заявив під час своєї проповіді після замаху на себе вчора та після ударів по храму в Одесі. Сам Кирило дуже шкутильгає. За даними телеграм-каналу, після розстрілу машини скло дуже сильно посікло ногу патріарха. А сьогодні вночі о одній із резиденцій Кирила пролунав вибух. Загинув помічник патріарха та охорона. Інформацію приховують. В той же час Кирило робить вигляд, що все нормально. Кирило поскаржився, що так звана Свята Русь, під якою він має на увазі також Україну та Білорусь, знову розділилася через зраду, бажання догодити якимось далеко віддаленим від нашої країни Росії політичним силам. Зберігається, хоч і недостатньо яскраво виражена і недостатньо, на мій погляд, міцна єдність Російської православної церкви. І сьогодні ті ж сили, які прагнули розділити країну та наш народ, роблять все для того, щоб відірвати православну церкву в Україні від повноти Російської православної церкви, заявив Гундяєв. Таким чином, патріарх Кирило спростував усі заяви керівництва У П Ц М П, яке намагається переконати українців, що не має відношення до Москви та Р П Ц. Також Гундяєв цинічно заявив, що Р Ф веде війну не проти плоті та крові, але проти мироправителів пітьми. Вчора предстоятель Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій вперше відреагував на нічний удар Р Ф по Одесі та Харківській грозі. Як йдеться в заяві на сайті У П Ц М П, Онуфрій не засуджує Росію за обстріл історичної частини міста, натомість він завуальовано стверджує, що будь-хто, хто цілиться в небо, влучає врешті-решт у самого себе. Тобто, по суті, звинуватив українські системи П П О. Він також висловлює співчуття у зв'язку з цілою великою трагедією і закликає містян до смирення. Закликаю усіх вас, дорогі мої, до терпіння і сугубої молитви. Смирімо свій гнів, не даючи йому перетворитися на сліпу ненависть. Не будемо забувати, що яким би страшним не був цей вік, а врешті-решт переможе божественна любов, яку не під силу знищити ні брехні, ні насиллю, зазначає Онуфрій. По суті, він не називає своїми речами одне: Росія агресор, Кирил зло, вони і далі йому моляться. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.